Ну, Тут темп не будемо великий брати, дванадцять поверхів.
Валерій піднімається сходами на дванадцятий поверх. На руках несе двомісячного сина. Це нелегке завдання. У цьому будинку за останній місяць відключення світла стали буденністю, але водночас виникають і інші проблеми.
Основний виклик – це от нестача води. Їжу приготувати теж ми підлаштовувалися.
Ця київська родина купила туристичну газову плитку. На ній легко розігріти їжу чи приготувати якусь просту страву.
Навіть обстріли, вже, до яких ми пристосувалися, через які ми відчуваємо, що це величезні ризики для родини, що це ще й найбільші ризики стали через малу дитину, вони не так демотивують, як от блекаути.
У квартирі усе працює на електриці, розповів пан Валерій. Каже, відключення світла зненацька не стаються. Отримує попередження за п'ятнадцять-двадцять хвилин через спеціальний застосунок.
Куди дивишся?
Потерпає від відключень світла і бізнес. Гул генераторів на вулицях вже звична справа для українських міст. У цьому супермаркеті саме вимкнули світло. Холодильники, каси й термінали для оплати заживили від генератора. Але раз по раз покупці засвічують ліхтарики на телефонах, щоб розгледіти продукти. У цьому магазині над касою попід стелею розвісили новорічні гірлянди. Дешево й ефективно. А якщо потрібно знайти товар у залі, вже допомагає ліхтарик.
Ми підготовлені ще з минулої зими. Е, у нас є такі круті гірлянди, які ми повісили ще, ну так, минулого листопада, коли почалися сильні обстріли, ми їх таки не знімали, тому що розуміли, що чи не минулої, поза минулої зими виходить, бо цю зиму <laughs> ми якраз ще більш-менш нормально пережили.
Екрани ноутбуків та планшетів підсвічують обличчя відвідувачів у тотальній пітьмі. У цій київській кав'ярні готують смачну каву, а під час відключень світла роздають безперебійний інтернет. Генератора ще не купили. Думають, чи вигідно працюватиметься з такими витратами.
Ми не можемо там постійно генерувати електроенергію, але навіть якби і могли, то це типу додаткове вкладення в цю звичайну інфраструктуру буденну. Ми зробили там безперебійний інтернет з акумулятору, і типу люди все одно там приходять і працюють у нас, все чітко. От, але там давати повний спектр напоїв і продукції ми не можемо.
Росія поруйнувала більшість українських теплових та гідростанцій. Це головна причина знеструмлень. Ще одна – планові ремонти на атомних станціях. А саме вони виробляють більше як половину світла для країни. Цими днями почнуть лагодити ще один блок, тому відключення світла можуть стати ще суворішими, попередили в Укренерго.
Утім, взявся уряд і за ревізію самих графіків знеструмлень. Прагнуть, щоби вони були справедливими для всіх споживачів. Нову систему вже тестують. Запрацює вона з кінця червня. Заразом Кабмін та влади в областях переглядають переліки об'єктів критичної інфраструктури, які взагалі не можна залишати без світла. Справа нагальна, бо подекуди у цих списках, скажімо, готелі.
Це має е, призвести до чіткого і визначеного переліку цих споживачів. Він не буде братися при доведенні, при доведенні лімітів до регіонів. Тобто, умовно кажучи, оцей обсяг критики буде виведений за дужки. Тривалість відключення по всіх областях України має більш-менш бути однаковою. От. У випадку з Києвом це безумовно призведе до того, що тривалість відключень буде знижена.
Спекулювати темою відключень на повну взялася російська пропаганда. Брешуть, мовляв, поки звичайні українці сидять у темряві, уряд продає світло до Євросоюзу. Але насправді вже понад місяць Україна не експортує ресурс, а лише закуповує його. Росіяни спекулюють цифрами фізичних перетоків енергії. Наша система вже третій рік є частиною загальноєвропейської мережі, тому перетоки – це природна річ і це зовсім не експорт.
Коли ми бачимо якісь дані, що начебто з України електроенергія пішла в якісь години в якусь країну, треба подивитися комплексно за цілу добу, як з інших країн електроенергія заходила в українську енергосистему. І от коли оцей от баланс за добу звести, то можна побачити, що це от сальдо цих перетоків, воно прямує до нуля.
Усі дані про торгівлю світлом між Україною та Є С є публічними. Їх можна легко перевірити на спеціальних сайтах, а там всі показники експорту з України дорівнюють нулю. Натомість імпорт б'є рекорди. Країни Євросоюзу активно допомагають Україні, продаючи електрику. Без цього графіки знеструмлень були б ще суворішими. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Два дні глобального саміту миру у Швейцарії завершилися для України підтримкою абсолютної більшості присутніх країн, які підписали спільне комюніке. Щоправда, вже сьогодні стало відомо, що двоє учасників саміту, Ірак та Йорданія, відкликали свої підписи. У спільній заяві є три пункти: продовольча та радіаційна безпека, а ще повернення полонених та викрадених Росією дітей. Пункту про заклик вивести Р Ф свої війська там немає, принаймні поки що. Бо тільки-но завершився перший саміт миру, Україна готується вже до наступного. Наскільки результативним був цей майданчик для перемов, Лідія Середюк разом з експертами проаналізувала.
Місце зустрічі – Швейцарія. дев'яносто дві країни та вісім міжнародних організацій об'єднані довкола війни в Україні. Чи зумів глобальний саміт миру наблизити Україну до миру?
Він успішний. А чи він той, хто закінчить завтра війну, зрозуміло, ні, це всі усвідомлювали. І це перший крок, насправді. Його по-різному міряють, хтось великий, хтось дитячий крок, але все одно це крок до Встановлення справедливого миру або хоча б примушення, як казалося на полях цього саміту, все-таки Путіна до встановлення миру.
Бо поняття «мир» в російського диктатора традиційно інше, перекручене на користь лише Кремлю. Свою позицію висловив у переддень глобального саміту миру. Зажадав, щоб Україна вивела війська зі своїх же територій, окупованих російськими загарбниками. Ці ультиматуми були спробою зірвати Захід і на українському саміті миру не обговорювалися, розповів Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Хоча зазначив, таки настане час, коли доведеться розмовляти з Росією про завершення війни.
Настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматуму, як вона говорить зараз. Останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таке собі піар-хвилю напередодні саміту. Використали політичну ядерну зброю в особі Путіна. Довелося йому особисто намагатися збити наш саміт. Йому це не вдалося, я тому серйозного ставлення до його пропозиції немає.
На саміті Росії не було, проте вплинути на низку країн вона все ж змогла. Не всі запрошені держави долучилися до заходу на підтримку миру в Україні, а низка присутніх відмовилися підписувати спільне комюніке.
Багато очільників країн Європи виказували свою позицію вголос про те, що ну вони вважають, що без Росії припинення війни неможливе. В будь-якому випадку доведеться їх запрошувати на переговори. І е, саме це, як на мене, стало причиною того, що не всі країни долучилися до роботи саміту, і підсумкова декларація, звісно, багатьох не влаштувала. Я не виключаю, що будуть ті, хто доєднається, і ті, хто відкличуть свої підписи.
Приїхали на саміт, але не ставили своїх підписів під спільною заявою. Серед таких Вірменія, Індія, Мексика, Індонезія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд та Південно-Африканська Республіка.
Потрібно більше буде працювати з тими країнами, які втрим... які утрималися визнавати і підписувати фінальне комюніке, яке було запропоновано країнами-учасниками. І найбільш вірогідний той варіант, що тройка, тобто країни Великої Двадцятки, які, яка головувала минулого року, це Індія, яка буде головувати наступного року, Південно-Африканська Республіка не, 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 не проголосувала і не підтримала це комюніке. Тому потрібно буде звернути увагу якраз таки на співпрацю саме з цими країнами найближчим часом, тому що зрозуміло, що вони будуть приймати рішення в рамках Великої Двадцятки.
Із десяти пунктів формули миру, запропонованої раніше Володимиром Зеленським, на саміті розглядали лише три. А саме, ядерні об'єкти в Україні мають працювати у безпечних умовах та під цілковитим контролем Києва.
Мова, зокрема, про окуповану Запорізьку АЕС. Україна повинна мати доступ до морських портів у Чорному та Азовському морях та здійснювати вільне торговельне судноплавство. Третій пункт про повернення полонених та викрадених Росією дітей. Ці умови лягли в основу спільного комюніке, яке підписали після саміту. Свою підтримку надали вісімдесят країн-учасниць.
Підсумкова декларація містила лише частину пунктів формули миру Зеленського, яка загалом, ну, вичерпна. І це мені особисто вказує на те, що країни не готові поки що говорити а, відверто про а, ви, а, різні способи примусу Путіна до миру, тобто передачі Україні достатньої кількості зброї для того, щоб ми вибивали росіян з наших територій. Про це взагалі мова не йшлася на саміті. Але засвідчення такої, ну, коаліції в більш широкому форматі, то це хороша історія. І, звісно, ще б з таких плюсів я додав би, що низка країн Півдня долучилася до роботи.
Хоча є інформація, що вже після підписання спільної заяви Ірак та Йорданія відкликали свої підписи. Українські дипломати з'ясовують причини. Свою думку ще можна змінити, адже комюніке залишили відкритим для підпису.
Проведення саміту миру, хай його рішення не мають жодного конкретного значення для термінів і форми закінчення війни в Україні, має величезне значення для нашої держави саме з точки зору демонстрації підтримки української державності як такої. І саме тому, що ця підтримка продемонстрована такою кількістю держав, Російська Федерація разом із Китайською Народною Республікою докладала зусиль для того, щоб зірвати саміт миру або ж зменшити рівень представництва на цій великій зустрічі.
Не було на цьому саміті Китаю, який торік у лютому пропонував власний мирний план для України – припинити воєнні дії та сісти за стіл переговорів. А вже тепер на саміт у Швейцарії відмовилися приїжджати, якщо там не буде Росії. Відсутність такого великого геополітичного гравця, як Китай, не на користь Україні. Однак варто і надалі переконувати цю країну змінити свою позицію та почати підтримувати нашу державу.
Країни, які не з'явилися на саміті миру, от на яких ми розраховували, які почали формувати альтернативні майданчики, а з ними і бачення щодо того, як зробити мир несправедливим, не в інтересах України і фактично штовхати Україну до капітуляції.
Угу.
Я більше схиляюся, що наші зусилля, в тому числі дипломатичні, треба Спрямовувати на формування, укріплення коаліції рішучих.
На глобальному саміті виступив Вселенський патріарх Варфоломій, заявив про обов'язок захищати та підтримувати мир. У ролі спостерігача був присутній представник Ватикану, державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. А от папа Римський Франциск провів перемови з Володимиром Зеленським на зустрічі джей сім у переддень саміту.
Католицька церква, якщо подивитися глобально на світ, то вони є надзвичайно впливовими, особливо в країнах глобального півдня.
Угу.
Латинська Америка, тобто їхні, тому е, заяви папи, вони дезорієнтували і фактично допомагали російським стратегічним наративам, що дві сторони винні, тобто не було навіть там жертва і агресор. І тому дуже важливо, щоб, зокрема, якщо ми говоримо про цю аудиторію людей, вірно підданих, то дуже важливо, щоб були інші меседжі.
Об'єднання різних країн світу для встановлення справедливого миру в Україні стане темою наступного другого глобального саміту. Президент України заявив, що на його підготовку потрібні не роки, а місяці. На цьому майданчику вже може з'явитися Росія. Країну-агресорку ознайомлять з підсумками першого саміту миру. Тоді й стане зрозуміло, чи погоджуються там із пунктами мирного плану на умовах України. І, відповідно, чи готові їхати на зустріч із цивілізованим світом. Лідія Середюк, П'ятий канал.